Хронічна втома – це не примха, це крик тіла «Я більше не можу так жити». Щоранку ти піднімаєшся і наче одягаєш маску, виконуєш справи, усміхаєшся людям, але всередині порожнеча. І кожен день у виснаженні забирає ще трохи радості, ще трохи життя, ще трохи тебе. Ти починаєш забувати, як це прокидатися з легкістю, як це дивитися в дзеркало і бачити блиск в очах, а не тінь втоми. Це не про лінощі і не про слабкість. Це тіло і душа благають: почуй мене, дай мені турботу. Якщо ти зараз в цьому стані, не залишайся одна. Ти не повинна тягнути все це сама. Запишись до мене на консультацію, і ми знайдемо шлях виходу. Ти можеш повернути енергію, відчуття життя та справжню радість. Мої контакти знаходяться в описі відео.